Добрий вечір, мої дорогенькі. Я в своїй тепличці, вже вечір, і на завтра хочу нарити помідорів, розсади на базар. І ось хочу вам показати помідорчик буду готую, волгоградський, пікірований. Я беру звичайну лопатку і трошки так земелькою підриваю, щоб він був, ну, ось такий гарний, гарна коренева, готовий, не перерощий, готовий до пересадочки в ґрунт. Ну, корішки біленькі, суперові. Складаю їх у відерце, рахувати на десятки буду вже там на місці людям. Даємо завжди з походом людям. І на завтра також готую, тут галявинка вже майже пуста, там трошки підберу, і ще є у мене ранній помідорчик, красний чайка. На завтра можна буде трошки підрити. Ще люди трошки бояться садити, бо морози. Сьогодні на ніч у нас також ця ніч, що була, минула, чекали трошки мороз, але, слава Богу, не було. Було плюс 5, плюс 6. Все було добре, ми прийшли всі свої рослинки, всі живі. Ну, хоча ми з вечора трошки переживали. Ну, все добре. Ну, ось є трошки був слабенький, то такий не рию помідорчик, хай ще трошки підросте. Підросте, а який посильніший, то той вже можна рить і сміло продавати. Дивіться, які коси мають помідори, коріння гарне, розгалужене, таке, як треба. Сьогодні на ніч у нас також не стоїть мороз, ми Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Торгую я на Довгинцівському базарі. Ось такі файні будуть помідори. Це волгоградський, рожевий, ранній помідорчик. Ще маю тут трошки нарити. На завтра маю на базар, зрізали ромашечку, зробимо букети. Маємо горшечку цвітущу.
І этот самий. І трошки підріємо розсади, маємо капусту ще на продаж. Позагубилися, один загубився. Додамо його сюди. І ось так довеземо до ринку. Небагато, бо завтра неділя, щоб не оставалося на понеділок. Потрошку. У мене невелика теплиця, небагато розсади, маємо ще парничок, ще маю подвісочки, такі трошки вже продалися. Подвісочки петунії. Також уже дуже розгалужені кущики газанії, яку садила. Такий мій, ну, другий опит з газанькою. Ну, ось такі вже кущики маю. Ось ще покажу вам. Ось такі вже. Там навіть, як сонце просто темніє, сонце сходить, там навіть є вже бутон. Я їх сіяла на початку січня. Ну, треба трошки раніше, мабуть, в середині грудня треба садити, сіяти, розпочинати сіяти. Ось там вже є бубочка. Вони гарно накормлені, я їм давала мастер 3 двадцятки не один раз. Вони оброблені від шкідників, вони оброблені від хвороб. Превікуром не один раз вони политі були. Звісно, скоро зацвіте, але вже продають у нас квітучу газанію. І хочеться мені, звісно, і раніше, щоб моя квітла. Маю таку сальвію, що також не квітне. Також садила я її на початку січня. Все треба садити, щоб воно, ну от зараз, щоб торгувати ним квітучим, бо не квітучі квіти не беруть зовсім. Беруть тільки з квіткою, а на неквітучі навіть не дивляться люди. І этот самий, треба трошки раніше. І от зараз ще хочу вам показати і розказати чайка, помідори. Він ранній помідорчик, червоний, такий як яблуко. Він невеличкий, з зонтиком, гарний помідорчик. Хто де буде бачити по базарам, кому треба розсада, купуйте. Гарний, смачний помідорчик, неприхотливий, для відкритого ґрунту. Дуже гарний. Ось такі. Так будемо готуватися на базар. Завтра, хто з Кривого Рогу, приходьте. Ми торгуємо біля АТБ. Там продаємо свою і помідори, і квіти. Багато і зелені там у нас трошки ми нарізали петрушки. Ну ось. Ось такі помідори у нас будуть на завтра на розсаду. Дуже-дуже гарні.
Так, мої дорогенькі, буду з вами прощатися. Всього доброго, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!